Знову всім вітаннячко. Іду помалу, йти мені дуже зручно. Ой, хочу сказати, що от сьогодні теж бачила, виклали кінотеатр «Дружба» Кам'янець. Досить, досить фотографія наших років така. Наша, ну там пишуть і за і шістдесяті роки, сімдесяті, ну і наші. Нам кінотеатр «Дружба» був чомусь теж його відвідувати саме зручніший. Не знаю, от не в Юність, не в Войково, а іменно кінотеатр «Дружба». Ми саме більше чомусь, я, я особисто сама саме більше його любила в Кам'янці. Ой, так хочу і згадую постійно. Знаєте, як я попала в Кам'янець після того, як я його закінчила, близько, я кажу, близько, Щемировець до Кам'янця досить близько. Але так, як вийшла заміж, робота, господарство, діти. Певно, потім я десь в Кам'янець поїхала, я не можу точно навіть сказати вам. Навіть чомусь не дуже й на базар їздили в Кам'янець часто, тому що часто, частіше ми їздили на базар у місто Хмельницький. Але потім я поїхала вже, напевно, років зустрічі мої робили одногрупники. От я така була пасивна якась людина. Певно, за чара найбільше теж опиралося. І брак часу через господарство. Ну і трошечки скуповата я була відносно фінансів. Бо треба було, так як будувалися, те все, отак це воно дійсно щиро так я розказую, як було. І потім я поїхала років через, може, і п'ятнадцять, що я, ну, діти пізніше поступали, діти ще. А я поїхала і подивилася, наскільки Кам'янець змінився. Оцієї добудовки, оцієї ларочки, оцієї скрізь базарники. Як сказати, мені так здалося зразу, що його ніби замусорили. От чомусь так. Чомусь так, мені так було якось незручно. Тим паче я знаю, що я щось поїхала була сама, без чоловіка, без дітей, щось таке. Не знаю, що було, що я поїхала. По роботі, можливо, якийсь ключ податковий робили, чи ще. Це теж було пізніше. І от я собі згадала, який він був раніше. Я розумію, що як молодь зараз каже, чому ви все порівнюєте? Так, саме важливіше було те, що ми тоді були молоді. Це правда. Нам тоді все було гарне, все було прекрасне, все було так. Бо ми були самі молоді, але все рівно. Мені здалося, що Кам'янець заклали тими всякими магазинчиками, ларьками, тим всім. Настільки було добудовано, що пройти було неможливо.
Потім вже пізніше поступав мій син вчитися в Кам'янець педагогічний, потім дочка в сільхоз. І ви знаєте, що він мені знов здався таким самим милим, відвідували набагато частіше. Тепер там живе й дочка, і куди зразу? От тепер вже Кам'янець наш райцентр. Куди що-небудь, ну і близько, здається, тим паче, що свої машини, колись то частіше автобусами, а зараз машиною, він би рукою подати до Кам'янця. І я його зараз настільки знову люблю. Я, я кажу, я не знаю других міст, я не орієнтуюся на місцевості настільки. Можливо, я не загострювала це так в голові своїй, тому що я завжди була не сама, а з кимось. Ну, я в Кам'янці орієнтуюся, я тобі зайду, вийду, пройду, і я його люблю. Він мені якийсь такий зручний і гарний. І от зараз тим паче люблю. Дитина живе там, внук живе, до школи ходить. І Кам'янець є гарне місто. Дуже гарне місто. Викладайте побільше фотографій і старовинних, і теперішніх. І я кожен ранок завжди лайкаю. Доброго ранку, мій Кам'янець. Пока.